Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Як завжди, заохочую поставити вподобайку, поширити, написати якийсь коментар, бо потім не буде вам часу. Сьогодні ми продовжуємо Євангелію від Матея. Вчора ми говорили про розмноження хліба, а сьогодні про бурю на морі. І ми вчора вже казали, що Матей і так само Марко ці дві Євангелії поєднує дуже гарним е, таким е, способом, бо наскільки Ісус є для нас присутній в розмноженні хліба живий, настільки пізніше Він є живий в наших життєвих бурях. Да? Чи ми його розуміємо як привид, чи ми дійсно, ну, це є Господь, так як Він сьогодні називає себе «Я є, не бійтеся». Отож, чотирнадцятий розділ, вірші з двадцять другого по тридцять третій. І зараз же спонукав учнів увійти до човна і переплисти на той бік, раніше від нього, тим часом, як він відпускав народ. Коли відпустив народ, пішов на гору помолитися на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ступаючи морем. Учні, побачивши, що він йде морем, жахнулися. То привид, заговорили і закричали з переляку. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокойтеся, це я, не бійтеся». Аж тут Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це ти, повели мені підійти водою до тебе». «Підійди», – сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і підійшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і крикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус же притьмом простягнув руку, схопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух, а тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». Ми бачимо, що ну, це таке трошки наївне прохання святого Петра. Правда, він хоче перевірити, чи це дійсно Ісус в такий цікавий спосіб. Да, дозволь мені прийти по воді. Ісус каже: прийди. І це не є ну, таке прохання, запрошення, це імператив. Тобто він змушує Петра ходити по воді і так само нас, кожного з нас запрошує, або, можна сказати, змушує ходити по воді.
І цим ходінням по воді є наша віра. Да, бо бачимо все ж таки в підсумуванні Ісус такою рукою, яка символізує руку Господа, сил, міцну, правда, яка рятує. Ісусове ім'я означає, ну, перекладається як Господь спасає. Власне, ну, цією рукою ловить Петра і каже, ну, чому ти все сумнівався, маловіри. Нещодавно ми читали на закінчення тринадцятого розділу, як в Назареті його рідні, його близькі, сусіди не повірили. Там були такі етапи захоплення, сумнів і невіра. Тут будуть трошки інші етапи, бо ну, учні дійсно були захоплені, вони пережили дуже велике чудо. Тепер йдуть сумніви, велика буря, да, з третьої до шостої це вже ну, четверта сторожа, да, з третьої до шостої вночі. Ну, стільки часу море може реально вистирати дуже багато чого, і бачимо, що учні втрачають, втрачають надію, втрачають захват всього того, незважаючи на величезне чудо, які, яке ми розбирали вчора. Правда? Тобто це захоплення переходить у сумніви, пізніше навіть падіння, ну бо все ж таки розпізнати Господа, який надходить, і каже «Я є», да? Тобто, ну, по суті, Бог Яхве до вас надходить, ваше спасіння. Вони кричать, бо думають, що це привид, привид, тобто тінь мертвої людини. А поміняти Бога на, на, на живого Бога, на тінь мертвої людини, це, розуміємо, що це дуже маленька віра. Тобто це захват, сумніви, падіння, але все одно, Господи, рятуй. Ці слова може сказати кожна людина в кожній ситуації. Чи вона далеко від Бога, чи вона вірна Богові, чи, чи, чи десь нагрішила, чи, чи відійшла від Бога. Бачимо, що Петро кричить, не задумуючись два рази, і, і, і бачимо, що Ісус відповідає на, на цю молитву, на цей крик, на це прохання. Тому що якщо, а ці слова нехай направді будуть у нас завжди під рукою. Петро – символ кожного в церкві, він дивиться на Господа і йде, йде по воді. Це є віра. Правда, перемагає світ, перемагає воду. Море в книзі Откровення завжди є таким символом зла. Звідти виходять ці всі там дракони, звірі. Да? І коли ми дивимося на Господа, ми перемагаємо світ, перемагаємо випробування. А коли дивимося на наші труднощі і обмеження одночасно, забуваючи про всемогутність Бога, тоді починаємо тонути. І, і тому, власне, ну, Петро є, можна сказати, таким символом або підказкою для всієї церкви, для кожного віруючого, куди ми маємо дивитися, в кому маємо покладати надію, не в наших обмежених ресурсах, силах, тільки завжди уповати на Господа. Цікава річ, що в Євангелії від Матвія і Марка Е, є три таких фрагменти, в яких говориться про бурю. Е, перша це, перший фрагмент, це тоді, коли Ісус заснув, пам'ятаємо, на, на палубі чи на кормі. Е, да, і учні його будять, що дивись, ми тут гинемо, тут буря, гинемо, а тобі все одно. Ну і він успокоює бурю, просинається, успокоює бурю, і тоді говорить для учнів, чому злякалися малої віри. Сьогодні так само до Петра, чому засумнівався малої віри. Це малої віри, можна сказати, є таким прізвищем е, учнів. Але там той момент, він дуже е, пригадує нам, чи, чи символізує, можна сказати, життя Ісуса Христа, життя земне, тоді, коли Він ще з учнями, оцей човен, можна сказати, початки церкви, да, тобто цей човен ще має живого фізичного Ісуса Христа. А вже сьогоднішній фрагмент, він якби пригадує більше нашу ситуацію, коли Ісус ну, зробив все, що потрібно для нашого спасіння. Розмножив хліб, так як вчора в Євангелії, тобто залишив себе у вигляді хліба, Слова Божого і е, любові братерської. Ця любов братерська тут, в цій Євангелії, власне, ну, реалізується тоді, коли от вони гребуть, гребуть разом, вигрібають з тієї бурі. Ну, я кажу, що з вечора аж до четвертої сторожі, тобто з третьої до шостої ранку, ну, цілу ніч люди гребуть, і оця братня любов, вона має бути. Да? Тобто Ісус залишає себе в цих трьох справах: Слово, Євхаристія і братня любов. Да? І ну, це мають бути елементи, які є в нашій церкві, ну, дійсно такими дуже розвинутими, і, і ми повинні це все розуміти. Так само не нехтувати цією любов'ю між братами і сестрами, тому що я думаю, що якщо, ну, якийсь прихід, парафія, ну, дійсно має ту любов, да, то якась зовнішня людина зайде, подивиться, як люди весело проводять час, радісно, люблять один одного, пробачають один одному, то я думаю, що в такій парафії кожній людині захочеться залишитись, бо, бо цього бракує в теперішньому світі. Так само молодь, якась спільнота молодіжна, якщо там немає, ну, якихось таких цих сучасних, е, правда, жартів незручних чи жартів, які не всім подобаються, да, е, то і там навпаки тільки якась така підтримка, то теж молоді люди дуже швидко, ну, залишаються в таких спільнотах. І тому, ну, ця любов братня, вона має бути теж дуже міцно присутня в кожній спільноті християнській, бо вона має силу. Люди дивилися на перших християн, це є, ну, як би сказати, такі свідоцтва споза Біблії, і вони дуже часто казали, подивіться, як вони люблять один одного. Да, щось, щось це все ж таки повинно нам казати. Да? І тобто це є наша ситуація, сьогоднішня буря на морі.
І третє, ну, третя буря, не, вона не буря, вони просто учні сідають в човен разом з Ісусом і якось усвідомлюють собі, що вони забули хліб взяти з собою. Тобто знову Ісус з учнями в човні, а бурю викликає сам Ісус. Правда, тому що в цій частині хліба буде два розмноження хліба, да, і все одно після цих двох розмножень, після цих всіх пояснень на тему хліба, Євхаристії, да, учні не розуміють, хто є найголовнішим хлібом серед них, що цим хлібом є Ісус Христос. Він є джерелом життя, Він є джерелом хліба, якщо це є потрібно, джерелом вирішення всіх проблем. Правда, а учні, ну, переживають, що вони е, ну, забули хліб. Да? Тобто розуміємо, що і тоді Ісус до них каже: стережіться закваски фарисейської і садукейської, е, здається, в одній Євангелії, а в другій садукейської, е, фарисейської і іродіянської. Ну, фарисеї – це люди-лицеміри, тобто ті, які не пускають віру глибоко в серце, тільки назовні маску вділи. Ну, ззовні все гарно виглядає, як казав Ісус, е, да, але всередині ви як гробі, гроби побіляні, тобто ми розуміємо, що в гробі побіляному немає. Життя там є тіло, труп, який розкладається, тут каже Ісус за, за живих трупів. І каже, стережіться закваски фарисейської, йдеться про хліб весь час. Да, бо можна все правильно зробити, але якщо неправильна закваска, старі дрожжі, то, ну, то хліб буде не такий, не той. Да? І тому каже, стережіться закваски фарисейської, стережіться закваски теж іродової. Ну, бо Ірод – це є закваска світу, світу, де, де все вирішується силою або грошима, або, ну, не знаю, притискається один одного. Тут має бути не так. Да? Ну, ми більш конкретно поговоримо, маю надію, що літургія нам дозволить, створить нагоду для того, щоб ми поговорили, коли буде цей, цей фрагмент, власне, третій. На, на сьогодні нам потрібно усвідомити собі, що ну, справжня закваска християнська – це є Ісус Христос. Да, як Він казав про себе в притчах, що Він має заквасити весь світ, да, собою, так як та жінка вклала, власне, закваску в тісто, і все тісто, правда, ферментувало. Ну і тут дійсно цією, цією правдою, цією доброю вірою має бути те, що, що дійсно Ісус Христос, ну, це є Син Божий, я є, да, і нема чого боятися, нема чого боятися життя і нема чого боятися смерті. До речі, психологи кажуть, що на сьогоднішній день люди більше бояться життя, ніж смерті. Цікавий факт. Ісус підганяє апостолів, да, щоб вони сіли в човен.
Вчора апостоли виганяли людей або казали Ісусу: відпусти людей, тепер навпаки вони хочуть залишитися біля цих людей. Ну, бо це є слава, слава цього світу. Зробили велике чудо, люди в захваті і в цій атмосфері такого, ну, такого свята учні хотіли би побути, а Ісус їм не дозволяє, тому що ну, починає попахувати цією закваскою Ірода, цим бенкетом на, ну, на, на дворі Ірода, в палаці Ірода, коли оця, власне, слава людська, да, от вона вже сюди входить потихеньку, і тому Ісус цих виганяє, а сам відходить на гору, щоб молитися. В Євангелії від Йоанна так і написано, що він тікав від людей, щоб не зробили його царем. Ну, таким земним царем, я би сказав би навіть пекарем. Правда, такого Бога кожен любить, який дає, власне, хліб такий звичайний, фізичний на щодень. Але Ісус цього не хоче, Він, він буде іншим царем, ми вже казали, на, на хресті буде написано Ісус Назарянин, цар юдеїв. Таким царем Він хоче стати. Отож, Ісус відходить, ну, так як я казав, що це символ Вознесіння, те, що Він нам це все залишив, вознісся до Отця, а далі ми гребемо в нашому житті. Отож, ну, учні цілу ніч вже стараються, нічого в них не виходить, тому що дує супротивний вітер. Розуміємо, що це не є вітер Духа Святого, це вітер якийсь такий супротивний, той, який тормозить церкву, і в учнів нічого не, не виходить. В самих учнів це теж така маленька підказка, що все ж таки, ну, справжні величні справи в церкві роблять люди, які їх роблять разом з Ісусом Христом. Правда, тоді в них получається. Получається ходити по воді і не тільки. Страх, власне, коли немає віри, народжується страх. І з другої сторони, коли віра більша, страх зменшується. Ми бачимо, що цей страх, він перемінює фантазії людські в реальність, да? Бо люди бояться і починають свої фантазії робити реальністю. Тобто, і коли Ісус підходить, вони не бачать, що то Господь. Могли б вибрати і сказати, ні, це точно Господь, це ніякий не привид. Тим більше знаючи Ісуса Христа стільки часу, Він їх вже дивував на всі способи. Да? А тут виходить, що вони бачать привида. Да? Чому? Тому що страх. Страх змінює е, наші жахи, робить, ну, можна сказати, такими е, реальними. І навпаки, справжню реальність перемінює на фантазію. Тобто Ісус, який надходить, власне, учні його розпізнають як тінь мертвої людини. Да, так як ми сказали у вступі, Ну, на початку сьогоднішнього розважання. Питання для нас: в Євхаристії Ісус направді є живий? Чи це просто є якийсь спомин людини, яка колись десь там ходила, дуже мудрої людини, да, дуже доброї людини, але яка вже давно померла, і десь там, скажімо, в тому ламанні хліба Ісус є присутній, але, ну, власне, як тінь мертвої людини. Ні, Він є живий в Євхаристії, Він там є дійсно присутній, Він залишив себе, власне, там. І тому ми повинні, ну, пам'ятати про це. І, і настільки, наскільки Ісус живий в Євхаристії, настільки ми пізніше даємо собі ради в наших життєвих бурях, життєвих труднощах. Я є, пам'ятаємо це ім'я, Мойсей випитав у Бога перед виходом з Єгипту. Тобто це є ім'я Бога, який вивів народ з Єгипту. Пам'ятаємо, що вони теж пройшли через море. Ісус теж, як ну, Бог Отець, має силу над цією стихією, правда, і ходить по воді. Чому? Тому що Він переміг світ через свою смерть і воскресіння. Я ж кажу, що це Євангеліє, вона вже є таким символом е, такого Ісуса вже пасхального, воскресшого. Да, якби, ну, це вже, це вже справа, ну, кажу, є такий цей рівень символічний, да, крім буквального, ще паралельно розбираємо цей, цю символіку. Правда, але це теж не є символіка, це є правда на сьогоднішній день. Да, Ісус воскрес, і дійсно його тіло є інше. Через двері проходив замкнені, через, ну, пам'ятаємо, да, після свого воскресіння. Отож, це спасіння через воду, так як тут, чи так як було в книзі «Вихід», воно завжди нагадує нам наше хрещення. Да, на жаль, в сьогоднішньому світі всі охрещені, і віруючі, і невіруючі. Церква так робить, дає малим дітям е, ну, хрещення. Навіщо? Що, ну, надіється все ж таки, що батьки ту віру їй передадуть е, з часом, але батьки навіть не всі свідомі того обов'язку, хоча церква дуже міцно наголошує на цього, на цьому, там в самому ритуалі раза три-чотири про це говориться, напевно, в проповіді ще священник каже, і на закінчення, при побажаннях теж. Ну, тим не менш, власне, тому хрещення якесь замінюється на щось символічне. Ну, це такий звичай. Ми християнська країна, то треба похрестити дитину. Да, а так не має бути, бо, ну, бо все ж таки, так як Петро йшов по воді, так нам прийдеться колись після, ну, в час нашої смерті пройти через смерть. Да, бо святий Павло як пояснює хрещення? Хрещення – це є занурення у смерть Ісуса Христа.
Да? І ну, це направді є дуже велика сила. Ми єднаємося з Ісусом, який за нас помер. Його заслуги, те, що Він здобув на хресті, переходять на нас. Да? І тоді, ну, знаємо, що Ісус переміг теж смерть, то чому ми не боїмося далі? Да? І, і, і чому немає такої міцної віри, що ну, ім'я Ісус е, означає Господь спасає? То ми віримо, що Господь направді спасає, чи, чи, чи ця віра є такою, ну, символічною? Ну, символічна віра заслабка, правда? Це дійсно те, що Ісус скаже для Петра, ну, чому засумнівався маловіре? Ну, бо ці наші земні випробування, вони дуже часто є дуже міцні, але те випробування, коли треба буде пройти через долину смерті, ну, воно буде набагато більше. І тоді в чому будемо покладати нашу надію? На собі, на наших силах, на наших заслугах? Ні. Єдина надія буде на те, що ми є з'єднані з Ісусом, який за нас помер. Через хрещення і, звичайно, очищені через всі інші таїнства. Да, оцей Псалм двадцять другий. Навіть коли б я йшов долиною смертної тіні, зла не убоюся, бо ти зі мною. Оце має бути наш, наш досвід, наша віра. Ми, власне, ну, в цьому покладаємо нашу надію. Якщо це ти, Ісусе, це питання святого Петра, ну, воно теж стосується істини, да, натури Ісуса, яка виражається в Його імені. Його ім'я спаси, Господь, який спасає. Да? І Петро питає, якщо це ти, це, це дійсно той Господь, який спасає, е, да, то дозволь мені прийти по воді. І Ісус каже, йди, я тебе кличу, я тебе, ну, я тобі наказую, іди, прийди до мене по воді. Да, і ну, ми теж є покликані до того, щоб прийти до Господа по воді, ну, знову ж таки, через нашу смерть, але, але прийти до Нього. Да, і цієї віри нам потрібно не менше, ніж Петру. Да, ходити по воді – це, напевно, трошки страшнувато, да, але з другої сторони ще більш страшно якось буде закінчувати своє життя. Ну, тим не менш, да, Ісус все для нас приготував. Правда? І, і це, ну, так як для Петра, ці слова, правда, віра в ці слова або слова Ісуса Христа дозволяють іти по воді, так само, ну, і ми теж маємо долати всі наші життєві труднощі і, і, і позажиттєві теж.
Ну і так, як ми вже сказали, Петро йде, поки дивиться на Ісуса Христа, на Його силу, вірить в Нього, правда, ні за що інше не думає, має перед очима Господа, йде в Його напрямку, правда, не, не піддається жодним іншим е, закваскам, на віру має міцну, йде вперед. Як тільки почав дивитися на вітер, подумав собі, що піді мною нічого немає, правда, мене тримає тільки віра в Слово Ісуса Христа, усвідомив собі цю річ, а я ж знаю, що моя віра не зовсім правильна, не зовсім хороша, і от тоді починає тонути. Да? Тобто, скільки віри, стільки йдемо. Да? Або скільки дивимося на Господа, краще навіть так сказати, стільки йдемо, починаємо дивитися на свою обмеженість і на свої виклики в житті, починаємо тонути. Да? Я не скажу, що ну, цей спокій, який настає, да, це дуже гарний цей спокій, коли вже вони повертаються в човен, він є спокоєм, який наступає тоді, коли людина пережила спасіння, пережила цей порятунок від Бога, зустрілася з Богом і відчула, що він направді настільки добрий, що він неї спасає. І тоді настає така велика тиша. Е, да, так як, е, власне, коли вони зайшли в... Тобто все ущухло, всі бурі пройшли, да, і Петро може насолоджуватись, ну, спасінням, можна так сказати. Е, да. Е, так, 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 так. А, е, правда, можна було б сказати, що на цьому формація святого Петра закінчилась, він вже самий кращий, але ж ми знаємо, що в шістнадцятому розділі, да, він буде визнавати, що ти є Месія, Син Божий, але як тільки Ісус буде казати про наступні етапи спасіння, про те, що він йде в Єрусалим, щоб померти, знов Петро падає. Да. Ну, не тоне реально, так як тут на морі, але його віра є замала знову. Да, і тоді стане на його на дорозі, каже, Господь з тобою, тобто в ім'я Бога, заради Бога, не говори таке. Да, ніколи це на тебе не прийде. Ісус каже, відійди від мене, сатана. Це вже не малої віри, це вже, ну, людина, яка дуже сильно помиляється. Да, тобто розуміємо, що на цьому це все не закінчується. Але, ну, в цьому епізоді Петро дійсно визнає свою віру, так само, як ці люди в човні. Вони бачать чудо, наступне чудо Ісуса Христа, що Він ходить по воді, але ще більшим чудом, мабуть, в їхніх очах є те, що Петро спромігся йти по воді на слово Ісуса Христа. Да? Тобто людина може на слово Ісуса Христа робити величні речі в цьому світі, якщо має віру. Да? І тому, ну, закінчуючи вже цей фрагмент, Хотілося б, направді, ще раз і ще раз усвідомити собі, що ну, ось, власне, сила цього фрагменту і сила, яка дозволяє нам ходити по воді, це перемога Ісуса над світом. Да? Тобто Його тіло видане за нас, це не є ну, такий привид, це не є примара, це, це направді є хліб, хліб життя, той, той, що дає нам сили, той, що дає нам життя. І, і направді переживати Євхаристію як зустріч з живим Богом, який до нас промовляє через своє Слово, підсилює нас своїм хлібом, народжує в нас свого духа, тобто цього духа братерства в наших спільнотах. Правда, він ну, дає нам цього духа в такий спосіб переживати Євхаристію. Ми будемо виходити з храму збагаченими, зміцненими, ну, скажімо, той страх буде меншати, тому що віра буде рости. Да, і хочеться цього побажати, цього зрозуміння, да, і такого глибокого переживання, щоб направді ну, не було так, що ми, які зайшли до храму, такі й вийшли з храму. Тільки направді, щоб ми збагачувалися за кожним разом зустріччю з нашим Господом Ісусом Христом. Це все, що я хотів сказати на тему сьогоднішнього фрагменту. Дякую всім, хто вижив до кінця цих роздумів. Правда, заохочую, хто не поставив лайки, не підписався на канал, не написав якийсь коментар, то це все зробити. Звичайно, ну, це, це багато, це часу займає, щоб поширити, тобто натиснути пару кнопів, кнопочок, е, да, але було б теж добре. Да, ми бачимо, наскільки Євангелія може бути цікавою, наскільки вона є багата і як мало ми зможемо, ну, читати неї без коментарів, без, можна так сказати, без тієї традиції е, роздумів, які ці дві тисячі років накопичуються. Да, і, і вони і в отців церкви були якісь різні інтуїції, Дух Святий діяв через них, тепер, не знаю, екзегети, правда, ті, які коментують Святе Письмо, от вони пишуть коментарі теж цікаві. І оце все збирається, і, і можна щось сказати, і можна теж щось почути, і можна теж собі щось самоусвідомити про своє життя, про Письмо Святе, про Бога. І тому, ну, намагаємося якось допомагати іншим людям це все почути. Да, думаю, що це дуже добра справа, і, і Господь, напевно, пам'ятатиме для нас, власне, такі добрі справи. Ще раз дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу! Всім гарного дня!